19 січня 2025 рік. Як завжди, наносив води. І сьогодні, з Нового року, хочу так коротенько, стисло записувати коротенькі відео такі. Повертаюся, отже, повертаюся у 1998 рік. Це був Великодній піст. Був у Львові. Зайшов в собор Святого Юра, щоб висповідатися, тому що тут в селі були такі моменти, що навіть не можна було і помолитися нормально. Бо громада наша греко-католицька стояла, і ми разом стояли під церквою вже дуже багато років. Зробили таку будку з плівки, пристіл, і так стояли. І не було тому ні кінця, ні краю. Отже, став на коліна в соборі Святого Юра перед священником. А це був владика Ігор Возняк. Ну і говорю, він запитує, звідки ви? Бачить, що й не львівський. Кажу, та я з такого села Сердиці. А він зразу таким лагідним голосом каже, та я казав, ви би собі взяли, там є якийсь у вас в селі садік чи якось, оцей називали садік, дитячий садочок, де я виріс і до нього ходив трошки кілька днів. І він так сказав, я казав, ви би собі взяли та перебудували. Бо він не вірив, що ми зайдемо в свій власний храм священномученика Йосафата. Ну, я, звісно, пішов додому на такому піднесенні. Приїхав додому і говорю тут громаді, що ніби, та, звичайно, мене ніхто не підтримав, посміялися з того. Згодом були вибори до Щирецької селищної ради. Я дуже намагався, щоб тут було два кандидати таких, бо наше село Сердиця немає і не мало. Колись мало в давнині сільську раду. Тут таке село без сільської ради. За 5 кілометрів до Щирця ми мусимо їздити. Отже, був кандидат, такий вчитель зі Щирця, який викладав катехизм.
І був такий старий дядько, прислуговував в церкві греко-католицькій Святої Варвари в Щирці. Ну, звичайно, чомусь оцьому декану, якого згодом за 20 чи з лишнім років прогнали, йому не підходив цей вчитель, а йому дуже підходив оцей дядько старий. Ну, звичайно, що ним керувати. Як я казав в попередніх відео, він служив за ручного песика для місцевих князьків, для попів і так далі. Отже, наша греко-католицька громада, я під церквою, кажу, та давайте оберемо цього вчителя, та й доки будемо стояти, він нам допоможе щось оце вирішити в селі. Ніхто мене не послухав, всі відвернулися, проголосували за цього старого дядька, який був два терміни 8 років. Нічого практично обіцяв греко-католицькій громаді нашій щось допомогти, нічого не допоміг. Абсолютно. Згодом і громада розпалася, так добивалися, що лишилося кілька чоловік. Такий дяк тут є, як я називаю, блазень. І ще священик, і ще два таких, знаєте, прибічники було. Священика такий був з Дрогобич, ну то нема про що навіть говорити. Ось так розпалася громада. Тоді підходить до мене дві парафіянки ось цієї греко-католицької громади, села Сердиці, Врублевська Ірина і Коцан Ірина. Коцан Ірина була та й касиркою, ніби. Отже, розпалася громада, в касі ноль, пусто було, все вимів цей декан чи хто. Ну, так і казала ця попередня, ще старша була така жінка. Та він казав, я все віддавала. Отже, підійшли до мене і каже: «Зеник, є в районі такий чиновник», і каже, що ніби обіцяв нам оце приміщення віддати. Звичайно, я дуже зрадів, підтримав і вже не віддав. І так вчепився за той приміщення і добився приватну власність. Дуже було тяжко. Коротко, звичайно, буду розказувати. Отже, так сталося. То був такий початок. Ну, потім згодом я вже розказував і буду розказувати. Я багато повторюю, я повторюю навмисно для того, щоб люди не робили, не чинили так, як вони чинили скоріше.
Щоб не повторювалося оцей розбрат, який був в селі. Зараз ми говоримо, яка причина, що напав на нас сусідня держава, ворог. А що, в Україні будували державу, поряд сусідня Польща також була бідна держава і в Євросоюзі, і в Альянсі, в НАТО. На неї чомусь не напали, а на Україну напали, бо тут був розбрат. Оце еталон наше село, село Сердиця, я вважаю, на цілу Україну. Гамселили один другого, в тому селі був розбрат, не дійшли згоди ніяк. В той час, коли треба було будувати державу. Ну, я тим не займався і горджуся тим. Сумління моє чисте, розумно діяв. Отже, добився я та, ну, власне, оцього приміщення, як і сказав владика нашої греко-католицької громади, нашої греко-католицької церкви, так і сталося. Згодом буду по частинах розказувати, як все відбувалося. Ну, все, далі буде.